Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Давайте почнемо детальний огляд кожного з портфелів. Портфель на 5000 доларів у першій версії приніс 0,3% прибутків цього тижня, портфель на 5000 у другій версії 0,8%, портфель на 5000 у третій версії 0,4%, портфель на 10 тисяч у першій версії 0,2%, на 10 тисяч у другій версії 0,14%, на 10 тисяч у третій версії 0,2%, на 20 тисяч 0,14%, на 50 тисяч майже 0,3%, на 100 тисяч 0,3% і на 200 тисяч 0,4%. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і детально розглянемо кожну валютну пару. Починаємо, як завжди, з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1, сірим прямокутником виділили область торгівлі цього тижня. Кожна вертикальна лінія показує один торговий день. Якщо говорити про технічну ситуацію, то можемо бачити, що та висхідна тенденція, яка почала формуватися минулого тижня, вона продовжується, але говорити про те, що у нас є тренд поки що зарано, тому що ми фактично вперлися в лінію супротиву, трішки її пробили, двічі тестували і зараз повернулися фактично до медіани даного цінового каналу. Тому зараз ми маємо кілька відкритих угод, які ми набирали на продаж. Також маємо угоди, які ми почали набирати на купівлю вже на зворотньому русі ринку. Досить непогано нам вдалося проторгувати, оскільки ми в перші 3 дні набирали угоди на продаж, а на корекції вчора ми їх закрили. Прибуток складає 966 доларів. По денному таймфрейму можна бачити, що у нас з вами зберігається та ж сама консолідація, але видно, що локальні мінімуми потихеньку підтискають вгору. Тому, скоріш за все, матимемо висхідну тенденцію, але треба дочекатися конкретного пробою даного рівня супротиву, і вже після цього можна буде говорити про розвиток висхідної тенденції більш явно. Наступна валютна пара — австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ми з вами все ще консолідуємося у тих же самих межах, в яких ми були фактично весь липень місяць. І ось на початку серпня тільки почали потихеньку підтискати ціну вгору, вже пробили локальний максимум. І тут також можна говорити вже про те, що намічається висхідна тенденція, прибутку майже немає, лише 10 доларів, так як у нас з вами було відкрито зовсім небагато позицій. Зараз продовжуємо набирати ланцюжок угод на продаж. На денному таймфреймі можна бачити, що вже та висхідна тенденція, про яку ми з вами говорили ще минулого тижня, вона вже стає більш явною, але все ж таки нам потрібен чіткий пробій даного локального максимуму, тоді вже можна говорити про те, що ми рухаємось вгору. І якщо подивитися на основну валютну пару, тобто австралійський долар по відношенню до американського долару, то тут можна бачити, що загалом у нас з вами така ж сама ситуація, є консолідація, але консолідація, яка дивиться в сторону зростання ціни. На початку тижня у нас була невеличка корекція, далі ринок пробив попередній локальний максимум, але не втримався, скоригувався, і фактично у нас весь цей тиждень він пройшов у консолідації. Прибуток складає 224 долари, а на денному таймфреймі можна чітко бачити, що фактично та висхідна тенденція, яка у нас була, ми можемо трішки перемальовувати лінії в залежності від того, як формується ринкова ситуація. Можна бачити, що даний пробій тренду, коли ми з вами малювали дану трендову лінію трішки під іншим кутом, то це був фактично чіткий пробій. Зараз можна вже і перемальовувати, говорити про те, що тренд продовжується. Ну, більш детально про це можна буде сказати, коли ми проб'ємо все ж таки локальний максимум. Але з огляду на те, як рухається австралієць до новозеландця, як він рухається по відношенню до канадця, то, скоріш за все, у нас з вами все ж таки буде якась висхідна тенденція. Хоча наразі ми поки що у консолідації. Євро по відношенню до британського фунту у нас сформував класичний патерн Double Top. Була спроба пробити локальний максимум ще раз лише минулого тижня. Ну і зараз ціна у нас рухається, дійшла до нижньої межі коридору, і, скоріш за все, ми будемо знаходитися у консолідації або, можливо, ціна піде вниз. Чому так? Тому що якщо подивитися на даний таймфрейм, можна бачити, що тричі ціна намагалася пройти дані локальні максимуми, але вони є більш такими глобальними. Якщо подивитися, ці максимуми були ще у 2023 році восени. І, скоріш за все, що ми з вами дійшли до верхньої межі цінового каналу, в якому ми знаходимося вже майже півтора роки, і, скоріш за все, що будемо консолідуватися десь до нижньої межі. Це не виключає висхідний тренд, ми можемо побудувати лінію, і навіть при такій побудові можна бачити, що запас руху ринку вниз ще залишається. Хоча у нас було 6 днів падіння поспіль, і можемо бачити, що сьогодні, власне, ринок коригується, але наскільки буде великою ця корекція, поки що сказати важко. Тож у нас консолідація з більш таким, знаєте, уклоном більше в продажі, тому що локальні максимуми знижуються і локальні мінімуми також знижуються і оновлюються. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. Ніяк не відпустить нас ця валютна пара. На жаль, ті сценарії, які ми з вами розглядали з приводу корекції вниз, вони і цього тижня не справдились, ринок рухається вгору. Хоча, якщо перейти на денний таймфрейм, то можна в цілому бачити, що на початку тижня все виглядало як класичний потенційний рух вниз. Якщо побудувати навіть на годинному таймфреймі трендову лінію, то можемо бачити, що якраз в п'ятницю ми чудово з вами закрилися на рівні супротиву, але від нього вже пішли вгору. Зараз у нас з вами наступний рівень супротиву, і після нього ціна пішла вниз і зараз консолідується. Будемо дивитися, як розвивається ситуація. У нас, нагадаю, є набрані позиції, які ми ще тримаємо по одному з алгоритмів. У нас ціна не дійшла до take profit трохи, але ми знову ж таки Слідуємо, чітко слідуємо нашій торговій стратегії. Ми не закриваємо угоди, не додаємо ніякі угоди, все, що поза межами стратегії, воно не враховується. Тобто наразі поки що чекаємо корекції ціни вниз. Чи є на це шанси? Звичайно, є, тому що у нас з вами зараз ринок, він знаходиться, формує певну таку зону консолідації, є чітко сформована вже верхня межа, є чітко сформована нижня межа. Якщо навіть віддалити графік, можна бачити, що ось є нижня межа і ось є верхня межа. Власне, ми від цієї верхньої межі кілька разів вже відходили в корекцію. Це, можна сказати, був такий якби хибний винос ринку. І наразі чекаємо, сподіваємося на те, що у нас все ж таки буде проходити низхідна корекція. Якщо говорити про ті угоди, які ми відкривали по даній валютній парі, то по фунт-долару сьомої версії по цьому алгоритму ми закрили ланцюжок угод з невеличким прибутком, оскільки тримали ці угоди 2 тижні, платили свопи по повній програмі, і в цілому рух для закриття був не дуже великий, але Take Profit спрацював, тому маємо, що маємо. І загальний прибуток цього тижня склав 342 долари. На денному графіку, як я вже казав, бачимо з вами низхідну тенденцію, яку ми пробили, зараз зайшли в консолідацію. І поки що чекаємо і сподіваємось на те, що ринок все ж таки консолідується і буде рухатися в потрібному нам напрямку. На місячному таймфреймі можна бачити, що у нас було 5 місяців зростання поспіль, потім ось цей місяць, як ми з вами і прогнозували, це був місяць зниження. Ну і зараз далі у нас йде вже наступна хвиля зростання. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу також шалене зростання, взагалі ціна рухається дуже-дуже активно. Якщо говорити з попереднього тижня, то ми майже 5000 пунктів пройшли без суттєвих корекцій. Як ви бачите, ми набираємо позиції ще з самого низу цього руху. Звичайно, тоді, коли цей рух формувався, це була локальна низхідна тенденція, тому в цілому продажі були абсолютно логічними. Наразі, звичайно, бачимо, що угод закритих поки що немає, тому що ми торгуємо проти імпульсу ринку. Якщо подивитися на денному графіку, то видно аж 10 днів зростання поспіль, і якщо п'ятниця закриється зростання, це буде 11 днів поспіль. Тобто те, на що ринок витрачав 2 тижні, наприклад, щоб знизитися або дійти до певної межі, це денний таймфрейм, тому кожна вертикальна лінія, вона розділяє один місяць. Або взагалі, щоб пройти всю цю дистанцію, ну, займало, знову ж таки, тут бачимо 2 тижні, тут ще 2 тижні було консолідації, а тут фактично за 2 тижні ми з вами виросли повністю без корекції і знову ж таки доходимо до верхньої межі коридору. Тобто ситуація зі зростанням фунту, вона не є унікальна лише по валютній парі GBP-USD, те ж саме маємо по GBP-CAD. І тут, звичайно, ну, вже напрошується продаж. Будемо сподіватися, що даний ціновий коридор, який у нас є, він все ж таки спрацює, ціна буде рухатися вниз, тому що глобально ми з вами бачимо, що ринок дійшов вже до максимуму 2016 року, коли Британія вперше заявила про Брексіт. Я розумію, що ці рівні вони є досить ключовими і насправді є ще запас руху ринку вгору, тобто тут є ще рівні супротиву, але потрібно розуміти, що ринок наразі є досить сильно перекупленим, тому, скоріш за все, що ми з вами будемо очікувати на корекцію. Наступна валютна пара USD/CAD. По даному активу бачимо, що ринок продовжує консолідуватись. Говорити про те, що у нас якась висхідна тенденція рано, хоча у нас є всі ознаки того, що ринок підвищується, але глобально це все рух в рамках передньої консолідації. Прибутку цього тижня немає. На денному таймфреймі, як ми з вами говорили, є у нас консолідація, є пробій з підтвердженням, да, це така long-term opportunity для купівлі і утримання позиції, як мінімум до цих локальних максимумів. Можливо, вона спрацює у нас, ринок буде рухатися вгору, побачимо. Поки що консолідація така досить помірна, без ярко вираженого імпульсу. Хоча у нас вчора був висхідний імпульс, але сьогодні можемо бачити, що ціна консолідується. Тому говорити про те, що ми вийшли навіть за рамки локального цього коридору, ще зарано. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Також тримає нас у напрузі, відпрацьовує попередній локальний максимум. Ми також з вами розраховували на те, що ринок вже досить близько до наших тейк-профітів, які там знаходяться буквально за 200-300 піпсів нижче, ніж наші локальні мінімуми. Але, на жаль, ціна спочатку сходила вгору, але потім все ж таки повернулася вниз. З огляду на те, що це позитивно для більшості алгоритмів, звичайно, плюс, маємо $300 прибутку, небагато, але й рух був не досить великий. Але глобально, якщо дивитися на денний таймфрейм, то, знову ж таки, проглядається дана низхідна тенденція, незважаючи на те, що ринок тричі тестував попередні локальні мінімуми, тобто видно, що цей рівень стримують, і видно, що цей рівень до нього трішки ціну притискають і притискають і притискають. Дуже сподіваємося, що вже під кінець цього місяця або, можливо, наступного тижня ми з вами побачимо пробій даного рівня, що й дасть нам можливість закрити угоди, які ми з вами вже досить довго тримаємо. Ось таким виявився тиждень, без приємних і неприємних сюрпризів. Звичайно, ситуація по фунту не дуже радує, але у нас все ж таки є запас, і ми торгуємо по стратегії, тому чекаємо закриття даного ланцюжка угод. Бажаю всім успішного наступного торгового тижня і до зустрічі у наступному відеоогляді.